Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі AutoBaza, і сьогодні у нас буде загальноосвітнє відео про вибір моторної оливи та про магічні властивості цієї рідини. Для багатьох автомобілістів вибір найкращої моторної оливи для свого автомобіля є дуже складним процесом. Також ця тема є темою дуже гарячих суперечок, і тому здається, що обрати правильну моторну оливу досить складно. Насправді все набагато простіше. Достатньо взяти технічну документацію від свого автомобіля, і там чорним по білому буде написано, яку моторну оливу потрібно заливати в конкретний автомобіль. Якщо технічної документації немає, можна скористатись інтернет-підбором будь-якого виробника моторної оливи, і там, згідно допусків, які є на каністрі, можна підібрати моторне мастило, яке найкраще підійде до вашого автомобіля. Але ми не звикли довіряти тому, що написано, і вважаємо, що краще розбираємось за виробників моторних мастил і автомобілів. І тому хочемо самотужки розбиратись в моторних оливах. І саме для цього буде створено дане відео. Особисто я, коли почав продавати моторну оливу, дуже швидко зрозумів, що я нічого про неї не знаю. І тоді я звернувся до своїх, як мені здавалось, досвідчених знайомих з проханням роз'яснити мені, в чому відмінності між моторними оливами. У всіх була приблизно одна і та сама відповідь. Ну, кажуть, дивись, 15В40 – це мінералка, 10В40 – напівсинтетика, 5В40 – це синтетика. Ось те мастило хороше, а ось те погане. Кажу, а як ви відрізняєте, ну, яке хороше, яке погане, і в якому випадку потрібно лити синтетику, а в якому напівсинтетику? Тут вже відповідей не було. І далі я ще зрозумів, що в'язкість моторного мастила, там 5В40, 15В40, 10В40, в жодному разі не означає склад моторного мастила. Тобто синтетична моторна олива може бути з в'язкістю 5В40 і так само з в'язкістю 5В40 може бути напівсинтетична або гідрокрекінгова моторна олива. Як виявилось згодом, градація між моторними оливами, а точніше між базовими оливами, з яких вже виробляють моторні оливи, існує, але вони поділяються не на синтетику, напівсинтетику або мінералку, а на групи. Є перша група – це мінеральне масло грубої очистки. Є друга група – це мінеральне масло тонкої очистки. Є третя група – це гідрокрекінгові моторні оливи. Четверта група – це поліальфа-олефіни, тобто синтетика. І є ще п'ята група, вона, здається, не визнана, це естери, якась синтетика найвищої якості.
Далі всі ці мастила базові можуть між собою змішуватись для отримання базових мастил певної якості. Але, на жаль, мало хто з виробників вказує на каністрі свого мастила, з яких базових компонентів або базових мастил зроблена моторна олива. Більше того, моторні оливи третьої групи, це гідрокрекінг, за законодавством одних країн можна відносити до напівсинтетичних, а за законодавством інших країн до синтетичних. Тому розподіл на синтетичні, напівсинтетичні мінеральні моторні мастила, він не є досить зрозумілим. Є ще один нюанс. Наприклад, за законодавством деяких країн, якщо до базового мастила третьої групи, це гідрокрекінг, додати невисокий відсоток, буквально 5% мастила четвертої групи, тобто синтетики, то це мастило вже також можна вважати синтетичним. І це ще раз доводить, що обирати мастило виключно за надписом напівсинтетика або синтетика не має жодного сенсу. Моторну оливу краще всього обирати безпосередньо за допуском, і про це ми поговоримо згодом. Для більшого розуміння я зараз досить коротко поясню, в чому відмінності між базовими оливами першої, другої, третьої, четвертої та п'ятої груп. Базові оливи першої та другої групи ми умовно можемо називати мінеральними. Вони мають найнижчу якість. При низьких температурах оточуючого середовища ці оливи дуже сильно загусають та мають багато домішок, які при згоранні забруднюють двигун. Єдина позитивна відмінність цих олив – це низька вартість. Третя група – це так звані гідрокрекінгові оливи. Вони за своїми експлуатаційними якостями значно кращі за першу і другу групу. Взагалі, третю групу дуже часто називають синтетичною оливою, тому що такі оливи за своїми експлуатаційними якостями майже не уступають синтетичним оливам, але технологія виробництва в них відрізняється. У базових олив четвертої групи, тобто синтетичних олив, молекули вуглецю утворюють дуже складні ланцюжки однакової форми і структури. Тому така олива дуже стабільно працює в двигуні, стійка до низьких температур і має інші якості, за якими вона значно краща за першу, другу та третю групи. До п'ятої групи відносять складні ефіри і естери. Молекули цих базових мастил мають електричний заряд, завдяки чому вони буквально примагнічуються до поверхні двигуна і утворюється тонка плівка, яка не стікає в картер. Такий розподіл по групам є більш правильним, але, на жаль, складним і, як ви розумієте, цю інформацію на каністри з моторною оливою ніхто не наносить. Тут ми знайдемо зовсім іншу інформацію, яка більш проста для нашого сприйняття. А саме, ми можемо знайти інформацію про в'язкість та допуски, які нам допоможуть підібрати моторну оливу під наш автомобіль. Основний параметр, на який звертають увагу, коли купують моторну оливу, це в'язкість. Але я не вважаю, що за в'язкістю можна підібрати оливу для свого автомобіля. Просто люди так звикли, їм так зручніше. Існує декілька інших критеріїв, які більш важливі, ніж в'язкість. В даному випадку у нас в'язкість 5В40, може бути 10В40, 5В20, 0В16, будь-що. Перша цифра і літера – це зимовий індекс. Умовно W – це winter, зима. Тут ми від 5 можемо відняти 35, отримаємо мінус 30, і мінус 30 – це температура, при якій дана моторна олива зберігає свій рідкий стан і свої властивості. Далі індекс 40, умовно називають літнім. Тобто далі там в якісь подробиці вдаватись ми не будемо. І все одно, якщо ми навіть будемо мати достовірну інформацію про базову оливу, яка використовувалась для виробництва моторної оливи, також будемо знати в'язкість, ми все одно не зможемо підібрати моторну оливу для свого автомобіля, тому що, окрім змащувальних властивостей, моторна олива має ряд ще інших властивостей, які потрібні для певного двигуна певного автомобіля. І ці властивості зазвичай зашифровані у вигляді допусків. Допуски можуть бути ACEA і AP, це міжнародні допуски, а також можуть бути допуски конкретних автовиробників. Допуски вказують зазвичай на каністрі або на лицьовій, або на тильній стороні. Перші два допуски – це міжнародні допуски ACEA або AP. В цих допусках досить умовно зашифровано те, що мастило підходить для автомобілів певних років виробництва. Далі ми можемо вже бачити допуски різних автовиробників. В даному випадку це Mercedes-Benz, Volkswagen і Fiat. Тобто, якщо для вашого автомобіля рекомендоване мастило от з якимось з цих допусків, це означає, що і мастило даного виробника теж підійде. Якщо на каністрі з моторною оливою є допуск якогось автовиробника, це означає, що коли автовиробник проєктує двигун, він висуває до виробників моторних олив певні умови, за яких має бути створена олива, щоб забезпечити правильну роботу того чи іншого двигуна. Я не знаю, як ще це правильно пояснити, але всі автовиробники і всі виробники моторних мастил вже давно подумали за нас і зробили так, щоб нам було зручно. Тобто, якщо в нас є автомобіль BMW і для його двигуна потрібна моторна олива з певним допуском, це буде вказано в технічній експлуатації до автомобіля. Все, що нам треба буде зробити, це знайти оцей код або допуск і пошукати моторну оливу відповідного виробника, який вам подобається, з таким самим допуском. І ось коли ви визначилися з допуском, можливо, є сенс пошукати ліпшу моторну оливу, але яка буде також відповідати тому самому допуску. І тут, як ми вже визначились, кращі експлуатаційні можливості і властивості мають безпосередньо синтетичні оливи. На деяких каністрах це чітко вказано, на деяких такої інформації немає. І тут вже потрібно шукати інформацію, наприклад, на сайті виробника або звертатись до магазину за консультацією. Тепер трішки поговоримо про міфи. Міф перший. Існування якихось спеціальних дизельних олив. В принципі, дизельні оливи існують, але виключно для автомобілів, які оснащені сажевим фільтром. В усіх інших випадках ми дивимося на допуски. Наприклад, тут у нас є допуск ACA A3B4. A3 – це бензиновий допуск, B4 – це дизельний допуск. Тобто олива підходить як для бензину, так і для дизелю. Якщо ми перевернемо каністру і почитаємо, що написано на етикетці, там буде така сама інформація, що олива підходить як для бензинових, так і для дизельних двигунів. Деякі виробники оливи йдуть на хитрість і беруть, наприклад, одну оливу продають як бензинову, а іншу на 50-100 гривень дорожчу і пишуть напис «дизель». Але допуски цих олив будуть збігатися, вони будуть абсолютно ідентичними. На це треба звертати увагу. Міф другий. Газовані двигуни або двигуни автомобілей, обладнаних ГБО, потребують якоїсь спеціальної газової оливи. Насправді така олива існує, і в нас на каналі навіть є відео на цю тему. Посилання на відос буде в описі. Тема дуже змістовна. Коротко скажу, що ніяких спеціальних вимог виробників двигунів до олив, якщо двигун працює на газовому паливі, не існує. Тобто не існує ніяких газових допусків. Тому цей міф не більше як міф. Міф третій. Коли автомобіль має певний пробіг, потрібно переходити на більш густе мастило меншої якості, наприклад, синтетичної оливи на півсинтетичну, а з півсинтетичної на мінеральну. Насправді жоден автовиробник не рекомендує цього робити. Якщо в автомобілі є якісь несправності і він там починає сильно під'їдати мастило, то, мабуть, краще звернутися до автомайстрів і провести ремонт двигуна, ніж заливати в нього менш якісну оливу. В принципі, весь сенс даного відеоролику можна було звести майже до однієї фрази. При виборі моторної оливи в першу чергу потрібно орієнтуватись на рекомендації автовиробника. Але в нас загальноосвітнє відео, як я сказав спочатку, тому ми поговорили про всі аспекти виробництва моторної оливи. Я впевнений, що такої відповіді вам буде недостатньо. Ви все ж таки захочете побачити якісь тести, порівняння, щоб обрати самостійно для себе найкращу оливу. Тому для вас у нас є рубрика «Прожарка», в якій ми досить часто прожарюємо різні моторні оливи і таким чином перевіряємо їх якість. Всіх охочих я запрошую до перегляду, бажаю мирного неба над головою і до нових зустрічей.